Сьогодні поговоримо про відміну пільг на електромобілі, новий закон про торгівлю вживаними авто, чому автовиробники звільняють людей в Європі і відкривають нові заводи в Штатах, а також про глючний софт Volkswagen і останні новини Формули 1. Коротше, повибирав для вас новин, щоб обговорити найцікавіші та найактуальніші події, що сталися в світі, на мій суб'єктивний погляд. Це автомобільні новини. Давайте починати. Пільги на розмитнення електромобілів в Україні діють до 31 грудня 2025 року, а вже з 1 січня 2026 року українці знову мають платити і мито, і ПДВ, як і при розмитненні звичайних авто. Для тих, хто не в темі, пільговий режим запрацював ще у 2018 році, і якщо спочатку він діяв лише рік, то пізніше його неодноразово продовжували. Востаннє до кінця 2025 року. Ідея була в тому, щоб стимулювати ринок електрокарів та зменшити залежність від імпорту пального. І якщо про стимулювання ринку електрокарів все плюс-мінус зрозуміло, це ж типу частина угоди про асоціацію з ЄС, скорочення викидів СО2 і все таке, то от про скорочення залежності від імпорту нафтопродуктів тут стратегічно це було досить далекоглядно. Ну, але не можна сказати, що українці одразу кинулися скуповувати електрички. Ще у 2021-му, через 4 роки після введення пільг, в Україні за весь рік зареєстрували близько 8,5 тисяч електромобілів, а загальний парк тоді складав щось близько 50 тисяч авто. Для порівняння, зараз це вже під 200 тисяч електромобілів. Але ситуація змінилась після початку повномасштабної війни, і останніми роками в Україну заїжджають десь 50 тисяч електромобілів на рік. Але в цьому році явно буде ще більше, бо чим ближче до нового року, тим більше росте ажіотаж. Всі хочуть встигнути пригнати авто під пільгове розмитнення. Чому пільги вирішили скасувати? Їх фактично просто не продовжили. Гетманцев каже, що гроші потрібні на армію. Я десь бачив в новинах, що в вересні було надано пільг на розмитнення на 2 мільярди гривень. Ну це під 50 мільйонів доларів приблизно. За рік це 600 мільйонів. Суттєво. Ви скажете, окей, так і що? Ну і наскільки тепер стане дорожче розмитнити електричку? Ну дивіться, з 1 січня буде мито 10% і ПДВ 20%. Акциз як був, так і залишається чисто символічний – 1 євро за 1 кВт годину об'єму батареї. Але 10 плюс 20 не дорівнює 30, бо спочатку нараховується мито, а потім уже зверху нараховується ПДВ. Тому виходить, що ефективно здорожчання вартості розмитнення буде десь 32%. Чи можуть пільги все ж продовжити? У Верховній Раді є як мінімум один законопроект, який пропонує продовжити пільгу до завершення воєнного стану. Мінімум до завершення воєнного стану, чи якось так. Але моя особиста думка – пільгу не продовжать. Той законопроект в Раді лежить без руху ще з літа. Це по-перше. А по-друге, відміну лобіює сам Гетманцев. А він, як відомо, знає чимало про мистецтво общіпувати гусака, щоб він не кричав.
В Україні запрацював новий закон про торгівлю вживаними авто. Бачив про це купу заголовків, і завжди в новині написано одне й те саме, типу, дилеру тепер не потрібно реєструвати авто на себе, і тепер весь ринок вийде з тіні. Якщо чесно, я не дуже орієнтуюсь в ринку з точки зору саме дилера, тобто я не знаю всі можливі схеми, як там зараз це працює. Ну але абсолютно очевидно, що 99% професійного ринку і так зараз не реєструє на себе БВ авто для продажу. В залежності від розміру і офіційності бізнесу там є різні варіанти. Продавця можуть просити дати довіреність перекупу, і оформлення буде вже на реального покупця. Або можна поставити авто на майданчик по договору комісії, це також не вимагає переоформлення. Моє дефолтне розуміння в тому, що ті, хто плюс-мінус в білу працювали, мабуть, будуть цим користуватись, а ті, хто через довіреність і без юрособи працювали, то для них нічого і не зміниться. Але якщо ви розумієте ситуацію більш глибоко і професійно, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб всі почитали. Поки ми тут в Україні ще тільки морально готуємося до відміни пільг на електромобілі, в Штатах Трамп вже підсуетився і з 1 жовтня все відмінив. У них там ще з 2009 року діяла пільга до 7,5 тисяч доларів на купівлю електромобіля. Там були певні обмеження, тому, наприклад, Tesla право на цю пільгу втратила ще до 2020 року. Але з 2022 року всі обмеження зняли, і всі користувалися цією фактично знижкою на електрокари. Там навіть на БВ авто були аналогічні пільги в розмірі до 4 тисяч доларів, здається. Ну і коротше, Трамп викотив свій оцей One Big Beautiful Bill і все відмінив. Я коли про це читав, я одразу подумав, ну це точно найбільше вплине на Теслу. Плюс у Маска ж з Трампом зараз оцей біф і, типу, вигрібай, братік Ілон. Але почитавши аналітику, схоже, що Теслі якраз не буде сильно больно. Точніше, їм буде не так боляче, як найбільш бюджетному сегменту електрокарів. В першу чергу, звісно, через цінову чутливість аудиторії Тесла, але також і тому, що Тесла будує цілу екосистему навкруги своїх авто з крутим софтом, оцими тунелями від Boring Company, чи він там тільки один, здається, мережею швидкісних зарядок і тому подібне. Ну чи, я не знаю, я перевірив ціни акцій і не побачив якоїсь негативної реакції на цю відміну. А от інші автовиробники, схоже, готуються тримати рівень продажів за рахунок компенсацій для покупців з власного кармана. Hyundai оголосила, що продовжить пропонувати власні стимули в розмірі 7,5 тисяч доларів на Ioniq 5. А у 2026 році вони взагалі планують знизити ціну на цю модель ще на 9 тисяч доларів. Згідно з останніми даними Car Industry Analysis, Hyundai заробляє в середньому 2000 євро на одному проданому автомобілі. Якщо вони знизять ціну на Ioniq на 9 тисяч, а потім ще будуть компенсувати 7,5К, просто порахуйте, наскільки це буде вигідний бізнес. Крім Hyundai, про подібні програми компенсації за власний рахунок оголосили ще як мінімум Stellantis та BMW. Я все розумію. Стратегія захоплення ринку, інвестиції в майбутнє. Окей, навіть розумію, чому зараз нові авто безупинно дорожчають. Але коли я дивлюсь на ось такий бізнес, Я не розумію. Трамп – це, мабуть, головний контент-мейкер прямо зараз. В минулому випуску ми вже говорили про підвищення роздрібних цін на Volkswagen в Штатах. Але виявилось, що це підвищення могло б бути ще більшим, якби не спеціальний кредит, який зараз діє для автовиробників, які збирають авто в Штатах. Це типу компенсація в розмірі 3,75% від роздрібної ціни авто тим, хто зібрав тачку в США, але тарифи його догнали по ланцюгу поставки. Бо тарифи ж діють і на комплектуючі, і навіть на сталь. Ну тобто Міністерство торгівлі США такі: якщо у тебе 15% комплектуючих плюс-мінус для твого авто завезено з-за кордону, то от ми тобі за них витрати і компенсуємо. Типу 15 помножити на 25% тарифу і виходить якраз 3,75. Ось тобі твоя компенсація. І от вони цю компенсацію ввели з розрахунком, що в перший рік буде оці 3,75, а вже в другий 2,5%. Бо, типу, ви ж, дорогі виробники, ну, маєте ще більше локалізувати виробництво, розумієте? Але щось, походу, пішло не так. І зараз Трамп пропонує продовжити цю пільгу на всі 5 років, скільки буде діяти ця програма, і не знижувати її до 2,5%. Я за цю новину взагалі зачепився тільки тому, що побачив, що Stellantis інвестує 10 мільярдів баксів в розширення виробництва в Штатах. А потім почав гуглити і побачив, що там не тільки Stellantis, вже і Honda переносить популярні моделі в Індіану, Hyundai інвестує 26 мільярдів в розширення. При цьому вони навіть сталепрокат свій в Штатах будуть мати. А General Motors заявляє про відмову від деяких імпортних комплектуючих і підвищення рівня локалізації. Коротше, схоже, що план Фредовича починає діяти. Всі куражаться, суєтяться і намагаються як мінімум не втратити свою долю на найбільшому ринку, а як максимум трішки підрізати конкурентів. До чого це призведе за 2-3 роки, побачимо. Але вже зараз ясно, що глобалізований світ сказав нам «пока». І зараз всі намагаються мати все своє, сильну армію і багато грошів. Ну, типу, щоб ні від кого не залежати. Читаю новину. Stellantis скоротив 10 тисяч працівників в Італії за 4 роки. Звучить не дуже. Особливо, якщо врахувати, що в попередніх новинах ми дізнались, що вони інвестують 10 ярдів в розширення виробництва в Штатах і готові компенсувати по 7,5 тисяч баксів покупцям електрокарів. Але якщо копнути трохи глибше, то все наче не так уже й дивно. Італійські заводи Stellantis зараз суттєво недозавантажені. Причин кілька, і більшість з них ви, скоріше за все, знаєте. В Європі, в принципі, є тренд на зменшення об'ємів продажів авто. Продажі електрокарів ростуть повільніше, ніж прогнозували, а ДВЗ взагалі щемлять з усіх боків. Китайські бренди агресивно від'їдають частку ринку. І взагалі в масовому сегменті італійський Stellantis нічого такого крутого останнім часом і не показував. Ну і виходить, що бізнес перформить слабо. Компанія починає робити що?
Різати витрати, от тобі і скорочення. Ну і да, поки в Європі ріжуть витрати, в Америці Stellantis інвестує 10 мільярдів у розширення виробництва. Це не лицемірство, це просто бізнес. В Штатах він працює добре і приносить прибуток. Туди і інвестують. Хоча оцю тупню з компенсацією пільги на електрокари з власного карману я все одно не розумію. США – це великий ринок, і там Stellantis бачить перспективу, тому гроші перекидають туди, де є шанс на ріст. А ще з цікавого, у Stellantis цього літа новий CEO. Старий CEO очолював концерн з 2021 року, прямо з моменту злиття PSA і FCA. І у нього був контракт до 2026 року, але в грудні 24-го він пішов у відставку достроково. Кажуть, під тиском ради директорів, бо рада була незадоволена фінрезультатами. Новий CEO прийшов у червні 25-го, і одразу після його приходу компанія різко змінила риторику. До цього компанія, як і було прийнято, казала, що да, давайте будемо ці авто з ДВЗ закривати, інвестувати будемо в електрокари. Вони закрили jeep Cherokee у 2023-му і прибрали двигун V8 з лінійки Dodge Ram 1500. Але з приходом нового CEO вони такі: значиться так, ми облажались, V8 виводить було не по-людськи, повертаємо 5.7 Hemi в Dodge і повертаємо Jeep Cherokee в модельний ряд. Коротше, мені здається, що Stellantis зараз все робить правильно. А то з такою повісткою, як у них була, можна, знаєте, доторгуватись до того, що нема чим здачу давати. Volkswagen Group останнім часом щось взагалі не радують своїми управлінськими рішеннями. У них купа проблем з рентабельністю, профсоюзами, ціною акцій. І от тепер ще з'явилась новина, що їх відносно нове партнерство з Rivian може розвалитись. Але давайте по порядку. До 2020 року всі робили собі софт самостійно. Porsche, Volkswagen, Audi мали свої власні команди, які працювали над програмним забезпеченням для своїх авто. У 2020-му Volkswagen включили логіку і такі: ага, ну, получається, якщо всі команди розробки об'єднати і уніфікувати софт всередині групи, то це, виходить, буде дешевше і ефективніше. Ну, блін, да. Якщо потрібно розробляти і тестувати не 5 аплікух, а одну, то це трішки швидше. Не сильно, правда, ну але трішки да. Вони створили новий внутрішній підрозділ під назвою Cariad. Ідея була в тому, щоб зібрати всередині групи одну команду, яка буде робити уніфікований софт для всіх брендів. Бо зараз вже такі часи, що потрібно оновлювати багато функцій по повітрю, мати мікросервісну архітектуру і бажано замінити всі ті 300 розрізнених окремих блоків керування на кілька централізованих потужних. Ну і Volkswagen взагалі, здається, взяли ціль будувати архітектуру нових авто навколо софта. Але якщо ви хоч колись працювали в IT, то, мабуть, уже розумієте, що сталося. Дуже скоро почались затримки, переліміти бюджетів та інші проблеми з якістю.
Діло дійшло до того, що через ці численні невдачі у 2022 році звільнили тодішнього гендиректора Volkswagen Герберта Діса. Новий гендир прийшов і сказав: не будемо будувати самі, запросимо сервіс-провайдера. Ну і це теж класика корпоративного світу. Віра в те, що десь є суперрозумні, дуже кваліфіковані люди, які краще знають. Спойлер, чуть більше ніж в 100% випадків це не так. Але звучало логічно, тому що для партнерства запросили американський Rivian. І вони ж взагалі стартап, який відразу будував авто з нуля та ще й електрокар. І задум був в тому, щоб створити спільну компанію, в рамках якої залучити кращі практики Rivian та ще, може, якісь технології для електрокарів заюзати. Volkswagen влив в це діло майже 6 мільярдів. Cariad при цьому нікуди не дівся. Там, мабуть, були якісь скорочення, переведення, але загалом підрозділ залишився типу для координації роботи підрядника. Ну, знаєте, ось це project manager зі сторони клієнта, project manager зі сторони виконавця, отакі от штуки. Ну і от пройшло 3 роки, і знаєте що? Знову зриви термінів, знову перевитрати бюджетів. Просто тепер ще й не зрозуміло, де закінчується зона відповідальності Rivian і починається Cariad. Ребята з Rivian скаржаться на бюрократичні процеси, з якими стикаються при роботі в партнерстві. Ну блін, це ж вам не стартап ваш, треба було головою трохи думати. Як це все вирішиться, побачимо згодом. Але що точно ясно, що якщо зараз виробник просідає по софту, він точно програє конкуренцію іншим. Мені, до речі, здається, що люди, які не їздили на сучасних вагах, можуть дуже легко пропустити цю новину повз вуха. Бо типу, та ну ладно, ну що там такого. Але от мені якось випала можливість проїхатись на Porsche Taycan, і я прозрів з того, що на люксовій майже новій тачці у мене завис головний тачскрін і не розглючував навіть після перезапуску авто. Як ви розумієте, там більшість операцій через цей тачскрін робиться. Тому тут такий момент. З одного боку круто, що з'являється все більше фішок. З іншого, коли у тебе одна крутілка механічно зламається, а все інше працює, то окей. Але коли у тебе за все відповідає один екран, то його вихід з ладу блокує тобі все і відразу. А що там в Формулі 1? Минулого тижня відбувся Гран-прі Сінгапуру. Рассел здобув перемогу, але там нічого цікавого. Кваліфікувався першим і всю гонку тримав лідерство. Може, Тото Вольф тепер розщедриться і все ж підпише з ним контракт хоча б на рік. З цікавого те, що Макларен нарешті взяв кубок конструкторів, а обидва їх пілоти зараз мають найвищі шанси на титул чемпіона світу. А ще вони зіткнулись в другому повороті на самому старті. Норріс в'їхав в Піастрі, і Піастрі, схоже, був цьому не дуже радий. Вкупі з тим, що на попередньому гран-прі команда попросила Оскара повернути місце Ландо через те, що у того був повільний пітстоп, думаю, у Оскара трішки Накопилось вопросиків. Цікаво, що після фінішу Оскар не став слухати привітання від CEO команди Зака Брауна і просто від'єднав переговорний пристрій посеред фрази боса команди. Ну і потім команда Макларен почала святкувати виграш Кубка конструкторів без Оскара. На хвилинку діючого лідера чемпіонату світу, людини, яка зробила найбільший вклад в те, щоб Макларен здобув Кубок конструктора. Насправді я потім читав про це, і там все не настільки драматично. Там в трансляції є кадр, де вся команда і Ландо святкують перемогу на подіумі, а Оскар спостерігає за цим на екрані в зоні для проведення інтерв'ю. Виявилось, що це було таке формальне святкування, організоване ФІА. Ну, типу, пофоткаться на подіумі. І Ландо там теж не мало бути, його просто перехопили по дорозі з нагородження за третє місце на гран-прі. Але ніхто вже не буде в це вникати. Впевнений, що більшість людей досі вважають, що Оскара не запросили на святкування перемоги власної команди в Кубку конструкторів. Ну і ще з цікавого, у Хемілтона відмовили гальма на фінальних колах гонки. До цього він дуже швидко наздоганяв Мерседес Кімі Антонеллі і боровся за п'яте місце, але потім швидко втратив близько хвилини переваги над Алонсо і фінішував восьмим. Алонсо що-то злий такий. Він так і не зміг наздогнати Хемілтона на трасі і фінішував за 0,4 секунди від нього. Почав там кричати в радіо, що типу не може повірити, що Хемілтон катає без гальм по трасі і йому не показують чорний прапор. А 17 років тому на цій же трасі цей же Алонсо ймовірно приймав участь в крашгейті. І все норм. Хемілтону врешті-решт дали штраф 5 секунд за ліміти траси, і Алонсо піднявся на сьоме місце в заліку гонки. Якщо підсумувати, очевидно, що розкол в гаражі Макларена наростає. Буде дуже цікаво спостерігати за наступними гран-прі. Таймінг ідеальний. 6 гонок до кінця сезону. Подивимося, як в Остіні спрацюють Papaya Rules. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Запрошую всіх до телеграм-каналу «Трактори і автомобілі». Ми там голосуємо за теми наступних відео і час від часу залітає ще щось цікаве з автомобільного світу. А ще в коментарях під минулим випуском мене питали, де можна замовити таку футболку. В описі під цим відео я залишу лінк для цього. Все, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили і до зустрічі!